Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де казку жолудятам розказують дуби, і розбрелись курчатами між травами гриби, де велетні ялини повалені лежать, і ласує малиною веселе ведмежа, де білочка на гілочці була і не була, пів хвостика видніється з дубового дупла. Друзі, сьогодні ми з вами здійснимо подорож до таємничого осіннього лісу. Для того, щоб туди потрапити, заплющимо міцно свої оченята та разом промовимо. Один, два, три. Чарівна стежино до лісу веди. Ліс вражає своєю красою в будь-яку пору року, дивує силою і величчю, а також приховує в собі багато таємниць та загадок. Малята, розпізнайте за тінню дику тварину. Ведмідь, їжак, дикий кабан, заєць, лисиця, Вовк, білка, лось. Молодці! Ви гарно справилися із завданням, але нам час повертатися додому. Тож заплющуємо міцно оченята. Один, два, три. Стежину до дитячого садочка нас веди. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.